Женя, стой, Женя, стой, ты последний, Женя! Женя, до западу он сам не надо.
Організованими колонами прихильники Віктора Януковича крокують в напрямку Палацу «Україна», аби підтримати свого президента. Над головами таблички із назвами районних осередків партії регіонів. В руках наперед підготовлені транспаранти.
Чому сюди прийшли сьогодні?
Підтримати нашого президента Януковича.
Ага.
Вже ж сьогодні як президент.
А що сьогодні відбувається тут, не знаєте?
Сотий день отлично, Янукович, бо стабільність починається, пенсії нам подобавляли побагато, по двісті, по триста гривень. І, і головне, яйця були скільки? десять п'ятдесят, а вже три сорок.
Я, во-первых, член партии регионов, чем очень горжусь. Считаю, что Янукович – это большая удача нашей страны и единственная ее надежда на то, что мы поднимемся до европейских стандартов, дойдем. Ура Януковичу!
Акції протесту в Україні тепер відбуваються у незвичному форматі. Головні слухачі – правоохоронці. Мітингувальників щільно оточило кілька десятків бійців «Беркуту». Вони теж хотіли продемонструвати президенту свою позицію, але тільки-но активісти Української народної партії витягнули плакати, як опинилися в руках міліції.
Пригадайте мені, скільки було заборон на проведення а, відповідних акцій за президентства Ющенка. Підкажу, жодної. Жодної. Регіони на вуха ставали на майданах, де хотіли.
А це активісти партії «За Україна». Вони теж хотіли помітингувати, проте навіть підійти до Палацу «Україна» не змогли. Беркут витіснив мітингувальників далеко від місця виступу Януковича.
Мета акції полягала в тому, що партія «За Україну» з, так би мовити, портретом Януковича в театралізованому дійстві повинна була б роздавати лапшу народу, який би проходив би по вулицях, а команда Януковича надувати мильні бульбашки.
Опозиціонерів Янукович так і не почув, лише задоволені вигуки прихильників. Щойно президент ступив до Палацу «Україна», люди дружньо згорнули прапори і розійшлися.
Для президента церемонія особлива, майже як на Оскарі. Послання народу йде читати у палац розчищеною червоною килимовою доріжкою. А от гостей кличуть сюди за дві години до початку. Вони проходять обшук на небезпечні предмети і нудьгують в очікуванні. Забавляються бесідами і напоями. Дехто піднімає чарку за президента.
Мы выпили тост за, за сто днів президента, поздравляємо його і надіємося, бажаємо здоров'я, а ми все зробимо, що від нас залежить, щоб Україна процвітала.
Дехто уже на дев'яносто дев'ятий день президентства готовий підбити перші підсумки.
Я не бачу ні одного мінуса. Один мінус, що недолуга опозиція заважає працювати, а плюси видно неозброєним оком. І ріст валового продукту, і промислового виробництва, ріст. І саме головне, люди почали усміхатися.
Бізнесмен Рінат Ахметов у Раді нечастий гість, а у палац прийшов.
Позже, позже, я вас прошу. Позже, позже. Спасибо. Ну, я позже, если можно позже.
Плю- плю- Плюсов, плюсов очень много, но я скажу позже.
Бізнесмени із Росії більш охочі до слова.
Я думаю, что все будет очень хорошо.
Это с точки зрения президента, а ваша?
Я могу сказать, хуже точно не стало.
А лучше?
Лучше становится. Потихоньку, потихоньку. Больше порядка. И это уже хорошо.
Не всі гості зрозуміли, навіщо такі безпрецедентні заходи безпеки.
Я бувала і в Ющенка на, на цих всіх прийомах, і в Кучми бувала, але я такого не бачу. Тоді такого не було. Я думаю, що не потрібно. Я не думаю, що сюди приходять ті люди, які будуть робити якісь теракти, щось будуть таке противодійне виходити.
Більшість опозиціонерів захід проігнорували, прийшли одиниці, в основному із НУНС.
Для себе очікую почути, що ж буде в сфері гуманітарній, в першу чергу в освіти, в якому напрямку будемо рухатися, що буде з кадровою політикою, чи правду кажуть, що вересень-жовтень поміняє, принесе кадрові зміни. Узагалі, таке послання має відбуватися на засіданні Верховної Ради. Цього разу Верховну Раду запросили в Палац України.
Перший президент незалежної України Леонід Кравчук прийшов дізнатися більше про зовнішню політику країни. З останніх тенденцій, каже, не все зрозумів, куди саме прямує Україна.
Вищим принципом політики України є європейський, європейський курс. Але в європейському курсі нема однієї структури – НАТО. Тут є проблеми. Я багато чого не розумію. Ну, скажімо, ми виконуємо план П Д Ч. А там написано, цей план виконується для того, щоб вступити в НАТО. А в НАТО вступати не збираємося. Можливо, це такий фіговий листочок поки що.
Віктор Янукович відповідає уже в перших словах виступу.
Таким чином, ми створили передумови для реалізації і культура.
Йому до вподоби, що Рада хутко реагує на його законодавчі ініціативи про зовнішню і внутрішню політику.
А сьогодні, можливо, вперше за всю новітню історію, ми з вами отримали шанс спокійно, безконфліктно взятися за роботу і почати нарешті будувати Україну для людей, а не для влади. За короткий час нам вдалося стабілізувати відносини з ключовими партнерами України – Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією, вийти на якісно новий рівень діалогу та співпраці з міжнародними організаціями та установами. Та уряду, яка остаточно
Президент свою владу хвалить, а попередню критикує. Скаржиться, країну йому залишили тяжко хворою. Обіцяє вилікувати. Ольга Сніцарчук, Роман Сухан, Ілля та Максим Шинкаренки, Василь Мартищенко та Іван Головач. П'ятий канал.